З початку повномасштабної війни на Росію наклали санкції у сфері електроніки. З того часу Росії все одно вдається отримувати необхідне обладнання, щоб створити свої аналоги електроніки. Найважливіше – це чіпи.
Ну, так, чтобы санкции совсем не работали, это неправда.
Саме виробництво дуже важке, тому вимагає багатьох комплектуючих та різних технологічних процесів. Гігантом на ринку та фактично монополістом є нідерландська компанія asml, що займається обладнанням для виробництва чіпів. Але в Росію постачання з цієї компанії заборонено з 2014 року. Але як же Росії вдається таки отримувати необхідне? Спочатку, за даними відкритих реєстрів, обладнання asml імпортувала компанія АК «Мікротех», але у липні 2023 року вона потрапила під санкції. Потім за кілька місяців імпорт продовжила компанія ТОВ «Крафтек». «Економічна правда» виявила, що вона встигла задекларувати 16 видів техніки лише від asml, а також завести її на 1,8 мільйонів доларів. До того ж, частина обладнання від нідерландської компанії, яке возиться до РФ, не нове, а вживане, і його можна придбати на спеціальних сайтах. Росія викуповує їх та збирає як конструктор.
Покупка на вторичке, да, то есть мы же знаем о том, что прогресс у нас не стоит на месте, и, скажем, если мы возьмем компьютерную технику, то микрочипы совершенствуются. Да, то есть появляются новые процессоры, там, новая оперативная память, новые материнские платы, новые системы, которые попадают под санкцию, но на вторичном рынке остается масса устройств более старых, да, которые находятся в свободной продаже, которые можно купить и которые можно поместить в российские ракеты, да, там, или в российское военное оборудование, которое не очень новое, но вполне смертоносное.
Часто продавці родом із країн, які не ввели санкції проти Росії, наприклад, Сінгапур чи Південна Корея.
Ложные декларации, то есть, скажем, в одном контейнере вместе с вполне мирным товаром то может оказаться продукция военного назначения.
Ну і, звичайно, не варто забувати і про банальні покупки необхідного через посередників.
Условно говоря, какая-нибудь уважаемая западная фирма продает какие-то комплектующие, ну, например, в Германию, да, там, или во Францию, ну, или даже сразу в Китай. Есть санкции, нету санкций. Кто запрещает продать эти комплектующие там во Францию, в Германию или в Китай? Никто не запрещает. Но потом оказывается, что эта фирма, которая там в Китае, в Германии или во Франции является однодневкой. То есть они заплатили деньги, получили свой товар, куда-то перепродали, да, и потом исчезли. А перепродали, например, напрямую какую-нибудь компанию, которая аффилирована с российскими производителями вооружений.
Що ж виходить у цифрах? Зараз Росія імпортує всього на 9,1% менше військових компонентів, ніж до лютого 2022 року.
Дещо краща ситуація з товарами подвійного призначення. За 2 роки їх імпорт упав на 28,5%. Це і є головним результатом західних санкцій. Виходить, хоч і санкції Заходу працюють, але санкційний механізм вимагає швидкої реакції, жорстокого контролю та більшої гнучкості.